Доброго дня. Пане водій, у вас є якісь проблеми? Може, треба допомога юридична?
Так ні.
Ну нічого.
Хочемо подивитися, скількох місць. А що ви хочете знімаєте, я не зрозумів.
Як чого знімаю?
А ви запиталися нашу збору, ви знаєте, що зараз є новий закон, що, чи можна знімати, чи не можна?
Який? Який закон? Який закон? Ну який?
Ну як який закон?
Ну, ну добре.
Чи ви маєте право знімати, чи не право?
Ну от, оце представник міліції говорить.
Чого ви мене берете знімаєте? Ну, чого, чого ви мене знімаєте?
Я вас маю повне право знімати.
Я не хочу, щоб ви мене знімали.
А на якій основі?
А вдруг ви хочете піти мене і завтра е, мою сім'ю мене можете...
А на якій основі вас немає права знімати? Ви мені скажіть, будь ласка, на якій основі я вас...
А? А чого ви мене маєте знімати?
Бо ви є держслужбовець. І, я...
Добре, чи, чого ви мене маєте знімати?
і ви живете з моїх податків. У нас м- Закон міліції, третя стаття говорить, що міліція є гласна.
Скажіть, будь ласка, я до вас підійшов, я вас зупинив? Чого ви мені мішаєте працювати? А чого ви, а чого ви, а чого, ні, я це не бою, а чого ви мене маєте знімати?
А ви що, боїтеся? А ви чогось боїтеся? Ну то чого?
А я не хочу, щоб ви мене знімали.
А я знімаю, я дивлюся, чому ви правила дорожнього руху порушуєте. Ви хіба маєте право тут стояти?
<coughs> Маю.
От скажіть мені, будь ласка, як ви маєте право стояти?
Алло.
На кольці?
Не, не, не мішайте мені працювати, я розмовляю з водієм.
Як? Я, я... Ви не маєте права розмовляти по телефону на робочому місці.
Я з водієм розмовляю. Я пробиваю кількох місць, як ви не знаєте, то на безпеці водія.
Так? Ну то добре. Ну добре, добре, то працюйте, я вам що, не даю чи що?
Добренько?
Скажіть, будь ласка, пане інспектор, що це ви зараз робите? Це ви мене хочете знімати чи як?
Ні, ні, я, бачите, настрою, бачите, добре.
А, ну то добре, добре. Добре, скажіть, будь ласка, чому ви порушуєте правила дорожнього руху? Ну ви ж тут не маєте права стояти.
Чому немає?
Ну не маєте права, заборонено так.
Заборонено.
Як чим? Ну хіба правила дорожнього руху не, не, не забороняють? Це ви, це ви як стоїте зараз?
Пояснюю тепер, до вас як звертатися?
Ви мені покажіть. Мене Роман звати.
Як до вас звертатися? Пан Роман, так?
Так.
Громадянин України пан Роман, так?
Так, так, так.
Пояснюю вам. Це наше місце дислокації на даний час. І зараз ми виставили фішки.
Так? Ви маєте, це місце ваше дислокації.
Так.
Якщо місце дислокації, то чому нема проблискового маячка?
І тому зараз ми послухайте мене, пан Роман.
Ну так, я розумію, але це є кольцо.
Це не обов'язково. До речі, пан Роман, послухайте мене.
Ви не маєте права стояти. Я перепрошую, як вас звати, ГІМ нуль три нуль сім.
Так. Сержант Богдан прізвище моє.
Так.
Я вам. Я вам вроді не представлявся, так?
Ні, ні. Не знаю, щось ви. Щось ніхто не представляється. Ну, з ваших.
Ну, я вас не зупиняв, в принципі, що, знаєте, ви самі до мене підійшли.
Ну так, так, але я...
Треба було мене попросити, знаєте, що звернутися до мене. Бачите, я до вас запитався, як вас звати.
Поки, поки, я поки вам довіряю, бо тут от я перше знімав ваших колег, я вам, я можу показати і в нуль один нуль вісім значок ваш.
Кажіть. Яких, яких, яких? Що іменно? Угу.
Ну, руки протягав до мене конкретно. Я, я завтра їду у вас у Франківськ, бо я на гарячу лінію дзвонив.
Куди? Угу.
Ну це вже взагалі, розумієте? От щойно, ну буквально п'ятнадцять хвилин тому. Я не знаю, чи він вам, чи він вам позвонив, чи ні, бо щось він дуже усердно дзвонив і, і номера мої дивився.
А чому що стало?
Розумієте?
Я... Мені ніхто не телефонував, якщо чесно.
Ну так, але мені просто, мені, мені просто цікаво, чому ви порушуєте правила дорожнього руху.
У нас, до речі, стояли фішечки, ми поставили багажник, і тому ми зараз будемо їжджати, розумієте?
Ви ж... Ну так, а так, але ви порушуєте, але ви порушуєте право дорожнього руху.
Бо наша зміна закінчується зараз пів четвертій годині, ми їдемо здавати зміну.
Розумієте?
Розумієте, пан Роман?
Ну ви не маєте права тут стояти.
Пан Роман, ви маєте...
Так.
У мене немає ніяких проблем до них.
А я до вас теж не маю ніяких проблем. Я, ви мені сказали, що у вас все нормально.
Але ви маєте право паркувати... Ви, ви маєте право паркувати так автомобіль.
Ні, в мене все нормально з ним.
А, а нема права?
Ви ти йди знімай дороги, ти потім службу якусь
Ну, чому ви так паркуєте?
Ви переходили дорогу в встановленому місці?
дорожню ліпше посилаєш.
Так, та ви що? А де тут є встановлене місце?
Встановленому місці? Це встановлене місце?
Пан
А де це є
Чуєте, що вам говорять?
Роман, ну, пан Роман,
встановлене місце?
Скажіть, будь ласка, це
вам
Чуєте, що вам
А де?
встановлене місце,
самі
говорять, щоб ви все
це
водії.
знімали?
пішохідний перехід тут є?
Пан Роман.
А я вас не знімаю, ви їдьте.
Ні, чуєте, що вам говорять, люди знімали?
Я вас не знімаю, але, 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 але треба бути людиною.
Тоді дороги знімайте на це.
Розумієте? Треба бути людиною. Бо тому що, тому що є багато до яких дочіпають.
Як пацани нічого, як пацани, ну, як пацани нічого не винуваті, питань немає. Якби вони зараз мені казали, дихай, там ти п'яний чи якісь е, проблеми.
Як не винуваті? Що, що?
То так.
А ви яка за що світ?
Блядь, свій пів, десять минут тримали, ти свій.
Добре, все, я з хамом не хочу говорити. Мені з
А що
Та для вас.
інспекторами, мені з інспекторами.
ви обзиваєте чоловіка?
Ну бо чоловік матюкається, як чого?
А що ви чоловіка? А що ви, що ви чоловіка обзиваєте хамом?
Як чого?
Якісь нормальні, слухай, якісь здорові люди, питань нема, розумієш?
Що то, що то він вас обзиває хамом? Що, що то він вас обзиває хамом?
Так, то, то ви що тут, що?
Що ви хамом обзиваєте чоловіка?
О, о, дивно.
Ну чекайте, що ви обзиваєте людину?
Так?
Ви підійшли до нас, я кажу,
А чому? Чоловік матюкається. Ви будете матюкатися, я вам скажу, що ви не тільки хам, а ще гірше.
я ще раз вам кажу, для чого ви людину обзиваєте?
Якщо ви будете матюки гнути, розумієте?
Ми зупинили чоловіка, перевірили, а ви ще обзиваєте людину?
Чи ні? Ну чого ви так хвилюєтеся? Ну чого ви не можете нормально, спокійно говорити?
Ну яке ви маєте право прийти і обзивати людину? Ну яке ви маєте право? Скажіть, яке ви маєте право?
А ви не чули, що чоловік сказав, чи що? Має повне право, та я все знімаю.
При нас ви не маєте права це обзивати людину.
нуль один нуль чотири. Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Гарно людину. Я не хочу вам показувати. Я
Покажіть, ну,
Дивіться, е...
не хочу вам показувати.
п'ята стаття, ви до мене звернулися, п'ята стаття.
Михайло Петрович, бувайте щасливо вам дороги. І все, вдалого дня вам. Добре, до побачення. Не будемо вас затримувати. Вас теж, добре? Хай щастить вам, вдалого дня.
Добре. Добренько, вам також.
Ні, ну а що я можу? Бити його буду, що?
Ні, це не треба, але ти можете сказати, що ви вас обзиваєте.
А це ви хочете мене бити? Це ви намовляєте бити мене чи як?
Ні, чоловік каже, що, що ви не маєте права обзивати його.
А чоловік... <laughs> Так?
Ну чому ви обзиваєте його?
Якщо чоловік матюкається, має повне право, бо я, я маю повне право.
Чому ви обзиваєте? Ви мене не знімайте, бо я вам не, я вам, я вам язики не злізаю, я вам ще раз кажу.
А чоловік мене, він, він, він не знає, хто я, що я, так що треба
Я не знаю, я
Що то, ви, ви є громадянин
вважати, ну то й все.
не знаю. Але
України, як вони,
Е...
мене хамом не треба обзивати.
розумієте?
Ну бо тому що я звернувся
Ви не обзивайте людину хамом.
Поїхали.
нормально, не треба блядь казати.
Я теж.
Розумієш, і все.
А це, блядь, я ще тобі.
Я скажу, блядь, скажеш мені, що я хам, добре? Ну все.
Ну, ну, ви не гарно робите. Це, з вашої сторони ви неправильно робите.
То ви не гарно робите. Ну чого ви так хвилюєтеся?
Пан Роман
Чому ваш, чому ваш напарник зі мною нормально по-людськи ви
Петрович,
Я з
хвилюєтеся?
присідайте, їдемо. У нас кінець зміни, Петрович.
вами як розмовляю? Хіба не, не гарно?
Ні, не гарно, ну чого ви так хвилюєтеся? Ви щось боїтеся чи що?
Петрович, Петрович.
Я собі собою, я лише мені неприємно, коли ви підійшли і людину обзиваєте задурно.
Чоловік нормально говорить. Неприємно.
За що ви обзиваєте людину?
Так, о, то ви так захищаєте? Дуже гарно.
Так захищаю людське право.
Ми працівники міліції.
Добре.
Присідайте, Петрович, поїхали. У нас кінець зміни. Поїхали. Пан Роман, ви будьте адекватним і до людей адекватно підходьте.
А ми, я, я, я також адекватний.
Поїхали, Петрович.
Можна так обзивати людей? Запам'ятайте.
Добренько, добре.
Отак. Зігнали ми інспекторів з чергової кормушки. Отак і треба з ними робити. Хамами. Е, Вони інакше людьми не вміють спілкуватися.